Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, шановні батьки і люба малеча! Чекаю вас на занятті з підготовки руки до письма. Сьогодні ми разом із сніговичками будемо писати в зошиті. Ми готуємось до школи без проблем. Приготуйте зошит, простий олівець і кольорові олівці. Ми починаємо. Але спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика для дітлахів. Зайчик. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Бо без рукавичок і шапки. Ой! От ми з вами і приготувались. Подивіться уважно. Сьогодні із сніговичками будемо писати палички із куточка в куточок клітинки. Ставимо олівець у верхній правий куток і ведемо в нижній лівий. Ось так. Пропускаючи клітинку. І так до кінця рядочка. У наступному рядку пишемо навпаки із верхнього лівого куточка до правого нижнього. Ось так.
Пропускаємо клітинку. Молодці. І так до кінця рядочка. А тепер трохи відпочинуть наші очі. Давайте подивимось у віконце, як падає сніг. Добре, молодці. Продовжуємо писати. А тепер будемо писати з вами невеликі гори з лівого нижнього куточка в правий верхній, і потім в нижній правий. І так до кінця рядочка. Потім між горами ставимо крапки. Ось так. Гарно у вас, діти, виходить. Ви молодці. Наступну вправу, яку будемо виконувати для сніговичків, потрібно нам заштрихувати ялинки. Починаємо зверху правої сторони і проводимо в ліву нижню сторону. Ведемо по пунктирним лініям. Ось так. З'єднуємо пунктирні лінії між собою охайно та обережно. Добре. А зараз сніговички пропонують вашим очкам трохи відпочити. Подивитися у віконечко. Погляньте у віконце. Ви побачите там сонце. Добре. А тепер, мої любі, найгарніша вправа сніговичків. Намалюємо по клітинках різні предмети. Автомобіль, корабель, чоловічка, метелика і ведмедика. Після цього ми зможемо розфарбувати, як нам захочеться. Добре, діти, молодці! Ось хвилинка відпочинку.
А тепер продовжимо нашу роботу. Вам необхідно розподілити членів сім'ї за зростом від найнижчого до найвищого і поставити у клітинку біля найнижчої людини одну крапку і так до найвищої людини. Подивіться уважно, хто найнижчий, хто потім, наступний, хто тепер і хто самий найвищий. Вірно, діти, ви справилися. Що таке сім'я? Скільки членів у твоїй сім'ї? Хто із членів твоєї сім'ї найстарший, а хто наймолодший? А тепер, мої любі, встали всі рівненько, ми відправляємось в гості до пінгвінів, зробимо з ними зарядку. Розім'ялися трохи? Продовжимо із сніговичками працювати. Це завдання простеньке. Потрібно знайти картинку, на якій намальована дівчинка вища за хлопчика, але нижча за березу. Подивіться уважно. Знайдіть цю картинку та зафарбуйте кружочок поряд з цією картинкою. Вірно, діти мої любі, ви знайшли. І з цим завданням ви впорались. Добре, а зараз до патрона на зарядку для очей.
Добре, молодці! А це завдання дуже сподобалося псу Патрону. В ньому треба визначити послідовність, в якій художник намалював квітку і будиночок. Впиши цифри або постав кількість крапок. І тоді ми узнаємо, чи правильно художник малював. А ми відгадали. Добре. Молодці, діти, ви виконали завдання. Сніжок все падає, щоб ми змогли наліпити багато наших друзів-сніговичків. А ось і останнє завдання на сьогодні. Треба домалювати візерунок ось так, як на зразку. Молодці! Сьогодні ви виконали всі завдання. Сніговичок дуже радий, що ви справились. До побачення, мої любі малята. На все добре!